Одні з перших, хто відгукнувся на допомогу та продовжують це робити впродовж усієї війни. У Польщі відзначили державними нагородами рятівників системи екстреної медичної допомоги Польщі, які допомагали Україні. На цьому заході золоту відзнаку отримав і наш Львівський центр екстреної медичної допомоги, який своєю чергою теж подякував за підтримку.
Польські бригади в той момент допомагали нам в чергуванні на кордоні, польські бригади допомагали нам в чергуванні на вокзалі, як у Львові, так і в Перемишлі, допомагали нам здійснювати медичні евакуації громадян, які не могли пересуватися самостійно. Тобто була надзвичайно тісна співпраця як із цивільними, так і з системою екстреної медичної допомоги Польщі.
Kiedy wybuchła wojna, dla nas to było bardzo duże wyzwanie, to był bardzo trudny czas, ponieważ mierzyliśmy się z bardzo dużą liczbą uchodźców wojennych z Ukrainy.
Коли розпочалась війна, для нас це був дуже великий виклик, дуже складний час, тому що ми зіткнулися з дуже великою кількістю біженців з України. В Перемишлі ми мали декілька медичних пунктів, які ми забезпечували на державних кордонах, де у нас є залізничний пункт пропуску.
W Przemyślu mieliśmy kilka punktów medycznych, które zabezpieczaliśmy na granicach państwowych.
Нам потрібно було організувати допомогу великій кількості людей.
To była granica w Budomierzu, w Karczowej, w Medyce oraz w Przemyślu, gdzie mamy odprawę kolejową.
Ми також евакуювали багато людей, і ми робили це разом з рятувальниками зі Львова. І ця співпраця є дуже хорошою.
Зазначимо, що урочистості не закінчились лише відзнаками. Також було підписано договір про співпрацю між Львівським центром екстренки та семи центрами Польщі.
Такий договір про співпрацю – це є декларація про наміри адаптувати дві системи екстреної медичної допомоги: польської, яка є насправді європейського стандарту, і українського, який на сьогоднішній день є в перехідному моменті до європейських стандартів. Чим ближче ми будемо до європейського стандарту, тим далі ми будемо від Росії як фізично, так і ментально.
На заході було презентовано і спільний календар польських та українських медиків екстренки. Це, своєю чергою, ще одна допомога для України.
Календар вже на даний момент є запроєктований, він вже є макет календаря, він буде розповсюджуватись, і календар містить реквізити як української сторони, і він має як україномовну частину, так і мовою польською. І також там є благочинна фундація, яка буде збирати кошти для гуманітарних проєктів, такі як закупівля швидких, тактичної медичної медицини для прифронтових областей в Україні.
Самі ж польські друзі зазначають, що готові і надалі допомагати Україні та співпрацювати з нашими медиками, незважаючи на те, скільки часу триватиме війна.
Mamy także plany na przyszłość. To, że wybuchła wojna, nie znaczy, że my współpracujemy tylko i wyłącznie w tym temacie, ponieważ plany na przyszłość mamy bardzo rozbudowane.
Ми також маємо плани на майбутнє. Це не означає, що ми співпрацюємо тільки тому, що почалася війна. Ми хочемо обмінюватися досвідом. Ми хочемо організовувати тренінги для українських рятувальників.
Chcemy wymieniać się doświadczeniami, chcemy razem organizować treningi dla ratowników z Polski, dla ratowników z Ukrainy, a także chcemy realizować różne projekty europejskie, pozyskiwać środki.
Ми хочемо реалізовувати різні європейські проекти, отримувати кошти і створювати бази для навчання, щоб наша співпраця в майбутньому також була успішною.
Відтак співпраця і далі буде спрямована на транскордонну безпеку, спільні проекти, матеріально-технічну допомогу тощо. А наша українська система екстреної медичної допомоги впевнено адаптовується до європейських стандартів. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.